Привіт-привіт! І от чіткий відеодоказ, чому я кажу, що гвинт у вітряка із Херсону є, ну, не найкращим. Так, він, можливо, є найпростішим, найдешевшим рішенням із дюралєвої труби, але ці форми із труби, вони мають свій недолік. Ну, не знаю. Зверніть увагу, наскільки він повільно обертається на вітрі, який мав би якби бути. І інший момент, якщо ви дивитеся зараз акуратно, хвостик трясе. Я раніше думав, що це, ймовірно, великі, більші вітряки робили вібрацію, коли вони стояли на своїх вишках, але зараз вишки всі опущені, тому що вони щойно були то перероблені, то там замінені, змінені, і я ще просто не встиг нічого почепити назад. То якраз чітко є можливість побачити, що тряска хвоста відбувається. Відбувається постійно, періодично, і це ненормально. Це той момент, який треба виробнику прибирати. І ще зверніть увагу, вітряк, сидячи рівненько на вітрі, він не сидить рівненько, його водить зі сторони в сторону, його водить справа вліво, зліва вправо. Так себе не ведуть жоден інший мій вітрячок. Якби отака от історія. Тому ті всі моменти, котрі я вам про цей вітряк казав, їх треба дійсно виправляти. Це і дистанція хвоста, і розмір хвостової лопати, ну і сам гвинт, який я оригінальний планував замінити, але зараз я вже з цим визначився остаточно. Питання на що? Скоріш за все, я так думаю, це буде гвинт від М5, який до мене вже їде, який в дорозі, але добереться він, ну, мабуть, десь в кінці серпня чи у вересні. Не можу сказати, це будемо бачити. Там буде тих самих 2 метри діаметру, але зовсім інший формат, розмір, тип лопаті, ну і по швидкохідності він теж буде на голову вищий від тих, що йдуть в стандарті із цим вітрячком. Отака от фішка. Тому думайте і порівнюйте, і тоді будете бачити, чого воно варте чи не варте. Ні, він працює. Він працює, питань нема, він виробляє. Але він працює, я це так приблизно скажу, лише наполовину своєї потужності. Він міг би, генератор зокрема, видавати значно більше, якщо було би краще підібрана форма і розмір хвоста та гвинта і лопатей. От така от історія. Побачимось, все це будемо перевіряти, змінювати, переставляти, все це по ходу буде зроблено. Нікуди воно від нас не втече. Я це побачив, з вами ділюсь, виправляти теж будемо.